Вітаю! Сьогодні хочу подивитись на зірку дизель-шоу Марину Поплавську, ось її фото, яка загинула в автомобільній катастрофі. Ось це фото цієї катастрофи. Подивимось, що там трапилось насправді. Після закінчення гастролів, концерту, вона із командою своєю їхала на таких шалених емоціях. Це було щось на особистому плані, щось могло вирішуватись, бо вона їхала із надією на зустріч зі своїм коханим чоловіком. Вона хотіла щось йому розповісти, поговорити. Це була інформація, яку вона ще йому не озвучувала. Тому вона першим ділом планувала їхати до нього, а не додому. Водій автобуса, він був або ж під якимись препаратами, які туманять голову, або ж він був настільки виснажений, що в нього перед очима була як біла пелена, очі затуманює, в сон клонить. Він по цій причині не зміг справитись із кермом. Постійна боротьба зі сном. Карти кажуть, що в такі далекі рейси повинно бути два водія для того, щоб могли міняти одне одного. Але водій був тільки один. Він був змучений дорогою. Саме це і призвело до аварії. Це було якось швидко, неочікувано. І ще моя інтуїція постійно підказує, а чи не була вона вагітною, бо туз жезлів та верховна жриця може про це говорити. Це як один із варіантів, які я можу озвучити.
Тому вона й могла їхати в першу чергу до свого коханого, щоб в очі сказати цю новину. Дві трійки, щось важливе зв'язано із цією цифрою. Можливо, це якась дата. Єрофант – це духовний зв'язок. Можливо, вони планували обвінчатись пізніше. І ще багато чого в цій трагедії приховано. Сонце та місяць – це баланс між світлом та темнотою. Інформація, яка повинна була засвітитись, але її приховали брехнею та обманом.